Ви ще не читали «Відьмака»? Тоді ми йдемо до вас. Напевно, зараз практично немає людей, які взагалі не чули про «Відьмака». Нову хвилю популярності цієї саги породив серіал на Нетфліксі, який вийшов буквально пару років тому. Але взагалі історія «Відьмака» почалась досить давно, у далекому 1986 році, коли Анджей Сапковський опублікував першу розповідь під цією назвою. З того часу автор написав ще декілька частин «Відьмака», які, власне, і створили цілу сагу. Також вийшла одноіменна гра, яка практично одразу стала популярною. Щодо екранізації «Відьмака», то у 2000-х на екрани вийшов польський серіал, головну роль у якому зіграв актор Міхал Жебровський. Його ви можете знати за фільмом «Вогнем і мечем». У 2010-х за роботу з «Відьмаком» взялися на Нетфліксі, і у 2019-му вони випустили перший сезон своєї роботи. Я дивилася цей серіал, не читавши книги, і він мене, в принципі, зацікавив. Після першого сезону я одразу захотіла прочитати книги. Хочу сказати, що вони досить сильно відрізняються. Швидше, серіал – це за мотивами книг, а не їхня екранізація. Другий сезон взагалі перетворили на якийсь фанфік по «Відьмаку». Але про смаки не сперечаються, тож, в принципі, зараз я розкажу вам більше про книги. Отже, головний герой книг про «Відьмака» – власне, відьмак Геральт із Рівії. Події відбуваються у вигаданому середньовіччі, де люди, гноми, ельфи, чародії і відьмаки живуть, але не дуже уживаються в одному всесвіті. Геральт, як і всі відьмаки, в дитинстві пройшов через певні мутації, завдяки яким він має високі регенеративні якості, надзвичайну стійкість, опірність організму до хвороб тощо. За власним кодексом честі Геральт не втручається у політичні чвари різних держав, але за волею долі він опиняється втягнутим у протистояння північних королівств та Південної імперії Нільфгард, зокрема і через дівчинку Цирі, яка стала його призначенням.
Взагалі, сага про Відьмака – це так зване постмодерністське фентезі. Воно пишеться наближеним до жорстокого та натуралістичного історичного роману з елементами епічного фентезі.
Відьмака також називають фентезі для дорослих. Автор не соромиться нецензурної лексики, еротики, сцен насилля, але загалом це дуже органічно вписується в сюжет і читати справді цікаво. Взагалі, у творах Сапковського червоною ниткою проходить поняття моралі, чесності, відповідальності, особистих принципів.
І, хоч події Відьмака відбуваються у вигаданому середньовіччі, але все ж за основу Сапковський брав середньовічну Польщу. Ми всі любимо читати історичні романи про середньовічну Англію чи Францію, але, як не крути, нам ближче історична спадщина Польщі. Тож, загалом про якісь звичаї було читати досить цікаво. Автор уміло вплів їх у сюжет. Наостанок, щодо книг, хочу відмітити, що мені дуже не подобаються оці ігрові обкладинки. Так, гра супер крута, я бачила, як в неї грають, але все ж таки всесвіт Відьмака настільки великий, обширний, потужний, що можна було придумати якусь класну і унікальну айдентику цієї саги на обкладинках книг. На жаль, в українському видавництві на цьому зекономили. У підсумку хочу сказати, що загалом книги мені сподобалися. Серіал також можна дивитися, якщо не придиратися до сюжету книг, це чисто розважальний контент. Щодо книг, то десь з четвертої чи п'ятої частини в сюжет все більше вплітається політика. Але перші 3-4 частини – це класичне пригодницьке фентезі, і читати його надзвичайно цікаво. Мені особисто був дуже цікавий всесвіт Відьмака і, зокрема, сам Відьмак. В книгах він дійсно крутий. І я зовсім не таким його уявляла, як зобразила його на Нетфліксі. Тож, моя оцінка цієї саги 9 із 10. Якщо ви любите фентезі, однозначно рекомендую.